Земельна реформа, головна мета була для того, щоб землю українську зробити максимально дорогою. Чим дорожча земля в Україні, тим багатші ті власники тієї землі. Власники землі – селяни, які мають паї. І для мене це тотальна несправедливість, коли, там, наприклад, в Нідерландах гектар землі коштує сімдесят тисяч доларів, а в Україні це були копійки. Ну, вибачте, можна було за пляшку <laughs> взяти ту землю. Землю давали по цим сірим схемам, давали по так званому праву емфітевзису на п'ятдесят років в оренду. За цю оренду мало що платилося, так, людина вже й помирала до того часу, коли цей договір оренди закінчувався.
Ну так. Потім взагалі відбирали ту землю.
Так, і нічого не мала. І багато таким чином землі, землі було вже відчужено у власника. Ну, а селяни нічого не мають. От тому в нас таке бідне село, і так бідно живуть люди, тому що вони, ну, нібито володіють найдорожчим, так, найродючішими ґрунтами в світі, а при цьому нічого не мають. Тому селянам було просто, так, вони отримували ресурс.